Мої вітання. До вашої уваги підсумкова інформаційна картина четверга шостого березня. Які події відбулися у Рівному та області цього дня, розповім я, Микола Брижицький. Із сорокадворічним героєм попрощалося Рівне. На головному майдані міста провели в останню путь Василя Нагорного, який після важкого поранення тривалий час боровся за життя в лікарні. Більше про захисника розкажуть наші журналісти.
Рівняни зібралися на Майдані Незалежності, аби попрощатися з героєм Василем Нагорним. сорокадворічний військовослужбовець у грудні минулого року зазнав важкого поранення під час виконання бойового завдання в Курській області. Два місяці чоловік мужньо боровся за життя в київській лікарні. Проте двадцять шостого лютого герой відійшов у вічність.
Ми разом виросли. Ми з одного під'їзду, я з четвертого поверху, він з п'ятого. Ми провели все дитинство разом. Це була дуже е, великодушна, щедра е, людина, яка завжди могла підтримати і порадити. Дуже шкода, що ми втрачаємо таких хороших людей.
Василь Нагорний народився у Рівному. Тут закінчив загальноосвітню школу номер вісім, а згодом навчався у Клеванському професійно-технічному училищі, де здобув фах тракториста. Після навчання працював на кондитерській фабриці, а останні роки – вантажником. У жовтні минулого року чоловіка мобілізували до лав Збройних сил України.
Ми так близько не спілкувалися, але так зустрічалися, знала, що пішов до війська, так само, як і мій зараз служить синочок. Ми разом в школу ходили з батьками, то настільки, то настільки знайомі, а так одружилися, всі в різних сторонах. Ну, зустрічалися в місті, звичайно, але так, ну, про дітей живі, здорові, вчаться, щасливі.
Десятки людей на Майдані Незалежності вшанували пам'ять українського захисника. Поховали військовослужбовця Василя Нагорного на алеї Героїв кладовища Нове. Вічна та світла пам'ять захиснику. Ірина Кудюк, Олексій Олексієнко, випуск новин.
Правоохоронці викрили злочинну групу, яка займалася постачанням наркотиків до Полицької виправної колонії на Рівненщині. Організатором схеми був засуджений, який відбуває покарання у цій колонії. Він залучив до справи ще двох спільників, які перебували на волі. Фігуранту із числа засуджених повідомили про підозру.
За збут наркотиків житель Рівненського району перебуватиме під вартою. Нагадаємо, днями правоохоронці викрили тридцятиоднорічного жителя села Колодинка, який вже розмістив п'ять закладок та мав при собі ще тридцять п'ять пакунків із наркотиками. За місцем проживання зловмисника поліцейські вилучили наркотики, зіп-пакети для фасування та ваги. Фігуранту загрожує до десяти років ув'язнення. У Костопільській багатопрофільній лікарні впровадили енергоефективну технологію – тепловий насос, який забезпечує гаряче водопостачання для пацієнтів та медперсоналу. Завдяки цьому проєкту медзаклад значно знизить витрати на енергію. Як це вдалося реалізувати і чому важливі такі ініціативи – далі у сюжеті.
У Костопільській багатопрофільній лікарні тепер працює новітній тепловий насос потужністю шістнадцять кіловат за годину. Раніше лікарня залежала від бойлерів для постачання гарячої води, однак їхнього об'єму не вистачало для покриття всіх потреб медзакладу. Ситуацію змінено завдяки сучасній технології, яка забезпечує лікарню цілорічним гарячим водопостачанням, зменшуючи навантаження на енергосистему та поліпшуючи умови для пацієнтів і медперсоналу.
В майбутньому цей ресурс дозволить нам перейти, нашому житловому господарству, перейти на природоохоронне використання різних джерел енергії, тобто не використовувати газ, вугілля, а використовувати енергію сонця, енергію вітру, інші енергії для того, щоб обігріти в тому числі наше, наші приміщення.
Цей проєкт став можливим завдяки підтримці посольства Німеччини в Україні, яке надало понад мільйон гривень на встановлення теплового насосу. Ще близько шестисот тисяч гривень виділили з бюджету Костопільської громади. Тепловий насос вже забезпечує гарячу воду для одного з корпусів та харчоблоку, а попередні розрахунки вказують на щорічну економію у розмірі приблизно чотириста тисяч гривень.
Теплові насоси дозволять значно скоротити в майбутньому, саме в майбутньому, витрати громади, а також мешканців на обігрів свого помешкання або на приготування гарячої води. Ще раз повторюсь, на приготування гарячої, для приготування гарячої води таке рішення, як теплові насоси, вигідне вже сьогодні, особливо в неопалювальний період. Для таких міст, як, наприклад, Рівне, де немає гарячої води влітку, це було дуже-дуже хорошою альтернативою.
Фахівці кажуть, що завдяки таким інноваційним рішенням лікарня може зменшити споживання електроенергії вдвічі порівняно з попереднім станом, коли бойлери працювали одночасно. А зекономлені кошти можна буде направити на інші енергоефективні заходи, закупівлю медикаментів чи необхідного обладнання. Ірина Котюк, випуск новин.
двадцять вісім пожеж загальною площею більше тридцяти гектарів на відкритих територіях ліквідували рятувальники Рівненщини впродовж минулої доби. Паліям за спалювання сухої трави, опалого листя та інших рослинних залишків загрожує штраф у розмірі від трьох до шести тисяч ста двадцяти гривень. Рятувальники закликають громадян не розпалювати багать у заборонених місцях та не залишати вогонь без нагляду, адже це може призвести до непоправних наслідків.
На Рівненщині інспектори рибоохоронного патруля затримали браконьєра, який незаконно виловлював раки. Порушника викрили напередодні на річці Стир у селі Лопавше Дубенського району. Браконьєр у гідрокостюмі вручну ловив раків у заборонений період виношування ікри. Внаслідок незаконних дій він витягнув вісімдесят одного рака, завдавши шкоди рибному господарству на суму близько двохсот сімдесяти тисяч гривень. На місце інциденту викликали поліцейських. Виловлених раків, автомобіль та гідрокостюм правоохоронці вилучили. Факт порушення задокументували. Піротехніки Рівненщини продовжують розчищати херсонську землю від вибухонебезпечних залишків ворога. Так, від початку року сапери Де Ес Ен Ес Рівненщини обстежили понад тридцять дві тисячі гектарів території деокупованої Херсонщини та знешкодили дев'яносто чотири вибухонебезпечних предмети. В обласному центрі відбулась презентація видання альманаху «Рівне літературне». Книга об'єднала творчі доробки понад сорока авторів, чиї життя нерозривно пов'язані з містом. Тут представлені різноманітні жанри – від поезії до літератури для дітей, а також твори письменників-воїнів. Подробиці у сюжеті.
У Рівному презентували альманах «Рівне літературне». Книга під однією обкладинкою зібрала понад сорок авторів, які представляють різні жанри творчості. Це видання стало своєрідною мапою сучасного письменницького процесу Рівненщини.
Ця ідея була підтримана Рівненським управлінням культури виконавчого комітету Рівненської міської ради. Нам було з програми підтримки книговидання місцевих письменників надана фінансова підтримка. І от таким чином з'явився цей альманах.
Тут є місце і для тонкої лірики, і для серйозних роздумів чи іронічного погляду на життя. Окремий розділ альманаху – це творчість письменників, воїнів, які сьогодні боронять Україну, або ж тих, чиї імена назавжди вписані в історію як герої, що віддали своє життя за батьківщину.
Тут уривки з романів, уривки з невиданих творів, тут поезія, тут гумор, тут сатира, тут дитячі твори, як поезії, так і казки, тут творчість військових, і тут рецензії, рекомендації, інтерв'ю. До речі, теж родзинкою цього альманаху є інтерв'ю з племінником Уласа Самчука.
Альманах «Рівне літературне» – це не лише про слово, а й про візуальне мистецтво. Видання доповнили картини рівненської художниці Наталії Демедюк, які стали своєрідною візитівкою міста. Мистекиня зізнається, живопис для неї – це не лише творчість, а й внесок у перемогу. За час повномасштабного вторгнення жінка передала на благодійність понад два десятки своїх робіт, допомагаючи військовим.
Деякі з моїх картин, які тут розміщені, якщо трішки про себе, вони вже у приватних колекціях, вони представлялись на виставках, експонувалися і за кордоном. І деякі з них під час благодійної виставки в Лондоні були продані. Кошти від картин пішли на закупівлю кровоспинних матеріалів для наших військових.
Письменники переконані, Рівне літературне – це візитівка, яка фіксує історію та сучасність міста. Важливо й те, що книга слугуватиме навчальним матеріалом для школярів, адже вона відкриває сучасну рівненську літературу та знайомить з її авторами. Ірина Котюк, Олексій Олексієнко, випуск новин.
Сьогодні у Рівному спостерігалася аномально тепла погода. Максимальна температура повітря досягла плюс шістнадцяти, що на один з половиною градус перевищує попередній рекорд цього дня, зафіксований у дві тисячі другому році. Найхолодніше шосте березня видалося у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому, коли було вісімнадцять градусів морозу. У найближчі кілька діб на Рівненщині, ймовірно, будуть встановлені нові температурні рекорди. До кінця тижня в області пануватиме аномальне, як для початку весни, тепло. Місцями повітря прогріється до дев'ятнадцяти градусів тепла. Федерація легкої атлетики Рівненщини отримала нового керівника. Президенткою ФЛАРО обрали Ольгу Земляк, у минулому чемпіонку Європи з естафетного бігу та бронзову призерку Олімпійських ігор у Лондоні. Вона замінить на цій посаді Олега Машанінкова. Як планують розвивати легку атлетику в регіоні, дивіться у сюжеті. Федерацію легкої атлетики Рівненщини очолила Ольга Земляк. Кандидатуру відомої у минулому спортсменки, чемпіонки Європи з естафетного бігу та бронзової призерки Олімпійських ігор двадцять дванадцять у Лондоні підтримали п'ятнадцять учасників голосування на виборах нового президента ФЛАРО.
Вирішила я йти, тому що були звернення тренерів, були звернення людей, і до мене зверталися не лише наші рівненські, але й із Федерації легкої атлетики України, для того, щоб я підтримала, для того, щоб я пішла сюди і допомогла все-таки трошки його вивести на зовсім інший рівень.
За іншого кандидата на посаду президента обласної федерації, заслуженого тренера України Ярослава Нечипорця, проголосували лише четверо членів легкоатлетичної спільноти. Досвідчений наставник у свою чергу підтримав попереднього керівника ФЛАРО Олега Машанінкова, який очолював федерацію впродовж останніх чотирьох років, а нині перебуває у лавах зе ес у.
І хто говорить, що ніхто нічого не робив, той нічого не знає і не вникає. Я хронологічно, тут сидять люди, які знають, скільки часу було проведено по високих кабінетах, починаючи від міську, від міських і від обласних, і від київських, по питанню спортивних споруд.
Однак роботу Олега Машанінкова за ці чотири роки оцінили не всі присутні на засіданні легкоатлетичної ради перед початком голосування. Деякі тренери звернули увагу на проблемах з виїздом дітей на змагання і відтоку талановитих спортсменів до інших регіонів.
Ви не підійшли як президент До мене як тренера і спитали, що для цієї спортсменки можна, чим можна допомогти. Ви тільки пихали, пихали все. Щось дзвониш, все перевертається, постійно на криках.
Найболючішим питанням для всієї легкої атлетики Рівненщини залишається стан інфраструктури, зокрема в обласному центрі. Працювати над вирішенням наявних проблем планують на рівні управління молоді та спорту. Залучити зв'язки, аби покращити умови для занять легкою атлетикою у Рівному, обіцяє і нова президентка федерації.
Дуже просто говорити, знаєте, на попередників, як завжди у нас. Я такого робити не буду, розумію всі виклики і всі проблеми легкої атлетики, але перш за все, це, звичайно, що абсолютна відсутність інфраструктури. Я думаю, що ці питання ми, звичайно, що будемо піднімати і старатися якось вирішувати. Хоча розуміємо, що живемо в який час.
В першу чергу нам терміново потрібна бігова доріжка. Гумова бігова доріжка, ми не можемо, маючи хороших спортсменів, маючи непогані результати, відправляти їх на тренування в інші міста.
Віце-президенткою Федерації легкої атлетики Рівненщини стала Наталія Кроль-Прищепа, теж у минулому чемпіонка Європи. Нова ж очільниця Фларо найближчим часом планує познайомитися зі своєю командою у федерації і приступити до впровадження змін. Микола Брижицький, Віталій Дубич, В'ячеслав Мельник. Випуск новин. Футболісти Вереса Андрій Кожухар та Дмитро Годя отримали виклики на матчі збірних. Голкіпер рівнян приєднається до табору національної команди Молдови, а півзахисник червоно-чорних Дмитро Годя вперше отримав виклик у молодіжну збірну України віком гравців до двадцяти років. Таким був четвер, шосте березня. Більше інформації традиційно дізнавайтеся на сайті Сфера-ТВ та наших сторінках у соцмережах. Зустрінемось!